Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Реконструкція стадіону «Авангард» може бути під загрозою, адже в наступному році на місто буде покладено нові фінансові обов'язки, через що коштів може й не вистачити. Яке рішення прийняли члени міськвиконкому на черговому засіданні щодо даної проблеми та які питання ще розглянули, розкаже Любов Данча.
Ремонт стадіону «Авангард» під загрозою, адже у наступному році фінансові обов'язки для міста зростуть. Зокрема, з бюджету платитимуть за пільгове перевезення, комунальні послуги закладів освіти і медицини та інше. Тому міський голова запропонував надлишок коштів цього року направити саме на реконструкцію центрального стадіону, що і підтримали члени виконкому.
На стадіон ми собі кошти зекономили. Якщо не буде інфляції, то я себе почуваю впевнено. Але, ви знаєте, я не скажу, що у нас невтішні прогнози. У нас тривожне відчуття. Як воно буде, ніхто не скаже, що буде на наступний рік. От я, якби курс долара залишиться, проблем немає. Не залишиться, буде проблема.
Міський голова зазначає, що наразі на ремонт стадіону в резерві є близько вісімдесяти мільйонів гривень. Проте, якщо курс долара зросте, відповідно сума буде менша. Також на виконкомі очільник розповів і про майбутній переїзд Департаменту соціального захисту населення. Приміщення знаходиться на Драгоманова, залишається привести його тільки до ладу.
Ми е, забрали це приміщення років чотири тому назад, приблизно. Е, не, не планували робити соцзахист, але з огляду на те, що так різко збільшилась кількість людей, які отримують субсидії, прийшли до висновку, що треба терміново вирішити це питання. Тому е, замовили проєкт, зробили цей проєкт, е, гарний проєкт з великою кількістю ліфтів і таке інше. І зараз будемо його впроваджувати в життя. Тендери вже проведені, е, там п'ять чи шість фірм було в, в тендерних пропозиціях, зараз там скривають конверти, і я думаю, днів через десять ми підпишемо угоду на будівництво. І гроші заложені, гроші передбачені цим бюджетом. Вартість його приблизно там шістнадцять мільйонів.
Також на виконкомі вкотре розглядали питання щодо встановлення режимів роботи закладів суб'єктів підприємницької діяльності. Зокрема, ресторан «Баржа» працюватиме до другої години ночі, а паб «Фазер» – цілодобово. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Майже двадцять тисяч гривень поцупили з церкви на Рівненщині. Злодії обікрали Свято-Троїцький храм у селі Тараканів Дубенського району. Невідомі пошкодили бокові двері та витягли із сейфу двадцять тисяч гривень, повідомляють у Дубенському відділі поліції. Водночас зловмисники спробували проникнути в Свято-Троїцький храм села Привільне того ж району, однак їх злякала сигналізація. Працівники охоронної фірми прибули через п'ять хвилин, але крадії втекли.
І заволодіти чужим стане складніше, адже вже вступив в дію новий антирейдерський закон, який з одного боку ще більше захищає майнові права людей, а з іншого збільшує відповідальність, що лежить на плечах державних реєстраторів. Більше про законодавче нововведення дивіться далі.
Запровадження європейських стандартів захисту прав власності та економічних інтересів громадян і інвесторів. А простіше, антирейдерський закон місяць тому був прийнятий в Верховній Раді. У ньому значно посилена кримінальна відповідальність за підробку документів. Відтепер заявнику за такі дії загрожує обмеження волі до п'яти років, а для реєстратора – до восьми років позбавлення волі. Особливо в складних випадках санкції сягатимуть до десяти років позбавлення волі. Суворішою стала і адміністративна відповідальність.
Крім того, збільшена адміністративна відповідальність, штраф за незаконні дії державних реєстраторів становить до вісьми з половиною тисяч гривень. Крім того, на сьогоднішній день даним законодавством є можливість, крім іншої відповідальності, анульовувати свідоцтво про заняття нотаріальною діяльністю для нотаріусів, які вчиняють незаконні реєстраційні дії.
Провернути щось з майном без згоди на те його власника стане також проблематично.
Державний реєстратор перед вчиненням будь-якої реєстраційної дії повинен надсилати смс-повідомлення для власника майна, для того, щоб попередити його, що з його майном має щось відбутися. І е, що це дасть? Нам це дасть те, що ще на початку незаконних дій з приводу того чи іншого майна е, власник зможе відповідно реагувати, звертатися до суду, до правоохоронних органів, якщо він вважає, що такими реєстраційними діями може поруши-, може порушитись його право.
Ще одним нововведенням є те, що тепер, не чекаючи ухвали суду, власник може заблокувати на певний термін проведення будь-яких реєстраційних дій з його майном.
Власник майна без судового рішення, без ухвали про заборону вчинення реєстраційних дій, якщо він вважає, що з його майном може статися в найближчі дні чи години якась незаконна дія, має право подати заяву до реєстратора без будь-яких мотивацій, з вимогою не проводити жодних реєстраційних дій. Обов'язок реєстратора заблокувати реєстр, щоб не було вчинено жодних дій на протязі десяти днів. Якраз на протязі десяти днів особа, якщо вона вважає, що її право може бути порушено, має можливість звернутися до суду і для того, щоб отримати судову заборону. Якщо раніше були випадки, коли особа знала, що щось має відбуватися з її майном, їй потрібно було звертатись до суду, чекати винесення ухвали про заборону вчинення реєстраційних дій стосовно нерухомого майна, чекати, щоб ухвала набула законної сили, то на сьогоднішній день оці десять днів це є гарантією того, що е, В, в принципі, людина, не, не переживаючи, зможе спокійно звернутися до суду і відстояти своє право. Дана заява розглядається негайно державним реєстратором і, відповідно, вносяться дані до реєстру.
Окрім майна фізичних осіб, цей закон також покликаний захистити корпоративні права у великих компаніях. Паралельно Мін'юст проводитиме моніторинг та контроль роботи реєстраторів і передаватиме відомості про будь-які порушення до правоохоронців. Адже раніше між цими відомствами вже було підписано меморандум про співпрацю у сфері боротьби з рейдерством. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Одещиною керуватиме уродженка Рівного Михайло Саакашвілі, який подав у відставку з поста губернатора Одеської області, тимчасово замінить його двадцятисемирічна заступниця Соломія Бобровська. Дівчина родом із Рівного. У дві тисячі п'ятнадцятому році Соломія була призначена на посаду заступника голови Одеської О Д А, а ще раніше працювала штатним радником Михайла Саакашвілі. До початку Майдану в Києві була регіональним координатором руху «Чесно» та активістом молодіжної організації «Фундація регіональних ініціатив». Пізніше активісткою ініціативи «Євромайдан СОС» і координатором неформального об'єднання «Допомога прикордонникам». Дорожня карта для учасників АТО. Так, громадська організація «Юридична сотня» за власний кошт видала спеціальну пам'ятку для військовозобов'язаних, військовослужбовців та ветеранів АТО. Відтепер відповіді на свої наболілі питання вони зможуть знайти самостійно у звичайній книжці. Що являє собою ця пам'ятка, дивіться далі у сюжеті.
Шпаргалка для учасників АТО. Та для тих бійців, що повернулись зі Сходу або лише готуються відправитись в зону АТО, розробили спеціальну пам'ятку. У ній детально описані всі пільги, права та соціальні гарантії, на які може претендувати учасник АТО. Окрім того, схематично та ілюстративно відображено шляхи їх отримання.
Починаючи від мобілізації, звільнення, демобілізації, фактично реальної служби, які повинні подавати рапорта і куди. Є, відповідно, зразки документів, які потрібно, які для поранення, хто отримав поранення чи інші якісь клопотання. Тут все є. Ну, розписано абсолютно детально.
Валентин Пахолюк розповідає, за день буває до сотні звернень від учасників АТО, здебільшого у телефонному режимі. До появи цієї пам'ятки всі нюанси потрібно було пояснювати на пальцях, витрачаючи при цьому чимало часу. А тепер бійці самостійно можуть розібратися з деякими своїми питаннями.
Насамперед, це житлова проблема, проблема житла, проблема землі і проблема працевлаштування.
Це основні проблеми. Звичайно, є ще також дуже важлива і болюча для нас проблема – це лікування. Лікування встановленої інвалідності. Отут все розписано, які документи мають бути.
У друкованому вигляді пам'ятку можна знайти у Центрі допомоги учасникам АТО або ж на сайтах Центру допомоги учасникам АТО та Держслужби з питань ветеранів війни та учасників АТО, а також на відповідних сторінках у соціальній мережі Facebook. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рівняни слухатимуть ще більше української музики. Від сьогодні починають діяти квоти на музичний продукт українською на радіостанціях. Адже в дію вступив відповідний закон про телебачення і радіомовлення. Чи готові до змін вуха рівнян та чи зможуть радійні мас-медіа заповнити ефір якісним музичним звучанням, тему досліджувала наша знімальна група. Відтепер на українських радіочастотах звучатиме ще більше рідної музики. Закон про телебачення і радіомовлення передбачає введення квот на музичний продукт національного виробництва у розмірі не менше тридцяти п'яти відсотків від загального обсягу пісень. На Рівненському радіотрек кажуть, до таких нововведень готові, і формат, і музичний асортимент дозволяє.
У нас проблем із кількістю е, музики якісної української немає, тому що ми можемо і поп-музику використовувати, рок, там, інді, танцювальну, ми можемо фолк брати і в різних обробках. Ну, наш формат нам це дозволяє робити. Не відчуваємо ми зараз якоїсь скрути в цьому питанні.
А ось інші українські радіостанції вже починають бити на сполох у соцмережах. Розбіжності з'являються у музичних форматах, адже чимало радіочастот наповнені суто електронною музикою. Тут рівненські колеги їх розуміють.
Завжди в такі моменти найбільше потерпають вузькі нішеві радіостанції. Вони про це говорять, і це так є. Ну, тобто це там танцювальні радіостанції, вони мають просто... Хоча танцювальну для нас, для нашого формату, танцювальної музики україномовної вистачає, бо ми не тільки нею обмежуємося, ми ще можемо брати із інших стилів. Для вузьких нішевих радіостанцій, звичайно, я вірю, що можуть бути, напевно, якісь проблеми з відбором музики. В цьому є негативний бік, напевно, цього квотування.
А ось фронтмен рівненського гурту «Палестіна» Максим Коломис лише радіє від нових ініціатив.
Поїзд роз'їхав Білана, плачуть шоковані фани.
Він є ведучим із десятирічним стажем музичного хіт-параду на одному з місцевих каналів. Тож, як ніхто, знає про розмаїття та новинки української музичної індустрії. Переконаний, з наповненням ефіру якісною музикою проблем виникати не повинно. Питання лише у методах відбору самих радійників.
От треба от поставити цю квоту, і всі одразу побачать, наскільки її багато різної, е, чудової, різних жанрів. Фактично все представлено, ну але багато просто таких артистів, Які от не потрапляють в щось таке незрозуміле, що називається формат. А формат – це то, що от <laughs> подобається якимсь загадковим дядям, тьотям з незрозуміло якою освітою, інколи взагалі без освіти.
А що з українського слухають рівняни та чи готові вони до ще більшої популяризації свого рідного, ми поцікавились під час опитування.
Ну, я, скажем, эстраду так не очень слушаю украинскую, но народную когда-то слушал. И сейчас, в принципе, с удовольствием слушаю иногда. Вот. Ну, музыка красивая, если красивый голос, тем более. У наших украинцев, э, наших людей э, просто от природы красивые голоса.
Так, звичайно, такі гурти, як Океан Ельзи, Вів'єн Морт, ну і так далі. Дуже багато є талановитих наших гуртів. І це навіть дуже чудово, що їх потрібно, їхню творчість розвивати.
Смаки можуть бути різними, проте коли ви в громадському транспорті, процесом музичного наповнення простору керує водій. На нові радійні ініціативи більшість керманичів реагує позитивно.
Прекрасно. Хай буде більше.
А у вас що грає зазвичай?
Хіт еф ем.
Я за. Я за.
А що у вас грає зазвичай?
Радіотрек.
Дуже добре. Дуже добре?
Ну, так. Українська, наша рідна мова, наші, это, наші співи, наша музика і все.
А у вас що грає зазвичай?
На шансон ровенський.
тридцять п'ять відсотків українського – це ще не межа. Квоти планують запроваджувати поступово на тридцять п'ять і шістдесят відсотків відповідно. Організації мовлення мають вийти за три роки. А ось чи будуть вказівки сумлінно виконувати, стежитиме Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Прогнозувати, як вплинуть зміни на смаки та патріотичні налаштування українців, поки ніхто не береться, експерти лише зауважують, досвід нашої держави не новий. Подібні квоти вже діють в багатьох країнах світу, сусідній Польщі, Франції, Німеччині, Португалії. Там свій вітчизняний продукт підтримують саме таким чином. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!